Вітаю, шановні 9 класи. Сьогодні працюємо над практичним заняттям номер 6. Ідеї автономії та самостійності в програмах українських партій Наддніпрянщини. Справа в тому, що ми сьогодні поговоримо саме про Наддніпрянщину, тому що піднесення національного руху на західноукраїнських землях до рівня політичного, коли виникали політичні партії і, власне, поява українських політичних організацій в Галичині, надихала східноукраїнських громадських діячів до створення своїх партій. У 1900 році утворюється перша на підросійській Україні політична партія Революційна українська партія. Її засновниками були Дмитро Антонович, Боніфатій Камінський та Лев Мацієвич і Михайло Русов. Уже за перші 3 роки діяльності було сформовано мережу рупівських груп, що діяли в Києві, Харкові, Полтаві, Лубнах та інших містах України. До РУП входили переважно студенти, представники інтелігенції, частина селянства і робітництва. Діяльністю партії керували Центральний комітет у Києві та Закордонний комітет у Львові. Рупівці вдавалися до пропаганди і агітації у своїх періодичних органах – газеті «Гасло», а згодом у газеті «Селянин» і «Праця». Партія проголосила себе виразником інтересів селянства, у якому вбачала основу української нації. РУП швидко поширила свій вплив на лівобережжя, хоча її діяльність мала певну підтримку на Поділлі та Волині. Програмовим документом РУП на першому етапі її діяльності стала видана 1900 року у Львові брошура харківського адвоката Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Книжка Міхновського вперше на східноукраїнських землях проголошувала ідею політичної самостійності України. Невдовзі рупівці відмовились від ідеї самостійності, перейшовши на федералістичні позиції та почали обстоювати національну автономію України. Перегляд ідеологічних засад призвів до першого розколу РУП. Микола Міхновський вийшов з організації і 1902 року заснував Українську народну партію. 1904 року РУП розпалася остаточно. Причиною цього розколу стало посилення суперечностей серед рупівців, прибічників самостійної соціал-демократії і тих, які орієнтувалися на політичний союз з Російською соціал-демократичною робітничою партією. Частина членів РУП під керівництвом Маркіяна Меленевського та Олександра Скоропис-Йолтуховського, обстоюючи прагнення об'єднатися з РСДРП, відмовились від участі в роботі з'їзду і створили Український соціал-демократичний союз «Спілку».
яка на початку своєї діяльності мала істотний вплив на українських робітників і селян. Незабаром спілка таки увійшла до складу РСДРП. Решта членів РУП, зокрема Микола Корж, Симон Петлюра і Володимир Винниченко, у грудні 1905 року на останньому другому з'їзді в Києві перейменував свою організацію в Українську соціал-демократичну робітничу партію. З'їзд ухвалив статут новоствореної партії та резолюції з програмових і тактичних питань. На хвилі загального піднесення політичного руху виникали національні ліберально-демократичні організації. На конференції Загальноукраїнської безпартійної організації у 1904 році було утворено Українську демократичну партію. Керували нею Олександр Лотоцький, Євген Тимченко і Євген Чикаленко. Тоді ж було ухвалено і програму партії. Восени 1905 року із складу УДП вийшла радикальна група на чолі з Борисом Грінченко і Сергієм Єфремовим, яка утворила Українську радикальну партію. Самостійне існування Української радикальної партії тривало кілька місяців, і наприкінці 1905 року відбулось об'єднання Української демократичної партії і Української радикальної партії в Українську демократичну радикальну партію. Програми цих партій були тотожні, крім економічного напрямку. УДП робила акцент на викупі землі у поміщиків, а УРП на передачі землі селянам без оплати. Згодом цей пункт із програми УДРП було записано в редакції УДП. Таким чином, на початку ХХ століття в Наддніпрянській Україні сформувалися три політичних течії: ліберально-демократична, соціалістична, на той час найпопулярніша, і націоналістична. Але всі ці три партії були у нас поза законом. Ми з вами якраз опрацювати повинні декілька з цих партій. Перше завдання вашої практичної: вам необхідно встановити відповідність між портретом історичного діяча Міхновського, Чикаленко, Єфремова та Грушевського і короткою характеристикою його діяльності з А, Б, В і Г варіантів. Зупиніться і опрацюйте. Друге завдання більш серйозніше. Вам потрібно ознайомитись з уривком документа, це з брошури «Самостійна Україна» Миколи Міхновського, визначте головну ідею цього документу та підготуйте відповідь на такі запитання. На підставі документа, який ви бачите зараз на екрані, визначте, які аргументи використовує Міхновський, щоб довести необхідність повної незалежності України. І чи переконливі, на ваш погляд, ці аргументи. Другою частиною цього завдання це вам потрібно цей уривок співставити з програмовими ідеями революційної української партії, у чому полягають спільні і принципові відмінності змісту цих документів ви оформите в таблицю, яка ви бачите на екрані. Тобто в другій частині ви порівнюєте цей документ з наступним. І весь цей матеріал є в підручнику. Але попрацюємо з першим завданням. Спробуйте визначити аргументи Міхновського на необхідність повної незалежності України. І чи переконливі вони.
З брошури «Самостійна Україна» Міхновського. Ми визнаємо, що наш нарід перебуває у становищі зрабованої нації. Державна самостійність є головна умова існування нації, а державна незалежність є національним ідеалом у сфері міжнаціональних відносин. Коли в української держави відібрано бути державою, то поодинокі члени колишньої республіки позбулися усіх елементарних політичних прав людини. Колишній український республіканець має менше прав, ніж нинішній найостанніший московський наймит. Правительство чужинців розпоряджається на території колишньої Української республіки, наче в завойованій свіжо країні, висмоктує останні сили, висмикує ліпших бійців, здирає останній гріш з бідного народу. Українська інтелігенція стає до боротьби за свій народ, до боротьби кривавої і безпощадної. Вона вірить у сили своїх національних, і вона виповнить свій обов'язок. Вона виписує на своєму прапорі ці слова: одна єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ. Вона віддає себе на служіння всьому великому ідеалові, доки хоч на однім клаптикові української території пануватиме чужина. Доти українська інтелігенція не покладе оружія, доти усі покоління українців ітимуть на війну. Ми існуємо, ми відчуваємо своє існування і своє індивідуальне національне «я». Нині увесь світ української нації по всіх частинах України живе однією думкою, однією надією. Одна єдина нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ. Нині ми всі солідарні, бо зрозуміли, через що були в нас і Берестечки, і Полтава. Але як партія бойова, партія, що виросла на ґрунті історії і є партією практичної діяльності, ми зобов'язані вказати ту найближчу мету, яку ми маємо на оці. Ця мета – повернення нам прав, визначених Переяславською конституцією 1654 року, з розширенням її впливу на цілу територію українського народу в Росії. Ми виголошуємо, що ми візьмемо силою те, що нам належиться по праву, але віднято в нас теж силою. Наша нація довго не здужала, але нині вже стає до боротьби. Вона добуде з собою повну свободу і перший ступінь до неї. Ми розуміємо, що боротьба буде люта і довга, що ворог безпощадний і дужий. Але ми розуміємо і те, що це вже остання боротьба, що потім уже ніколи не настане слушний час до нової боротьби. Ніч була довга, але ранок наблизився, і ми не попустимо, щоб проміння свободи усіх націй заблищало на наших рабських кайданах. Ми розіб'ємо їх до сходу сонця свободи.
Ось на цьому документі вам потрібно використати аргументи Міхновського, який доводить необхідність повної незалежності України. І чи переконливі ці погляди. А друга частина цього завдання вам порівняти за допомогою цієї таблички цей уривок з наступним уривком. Це нарис програми Революційної української партії, підготовленої Київською вільною громадою РУП 1903 року. Тобто вже в той момент, коли РУП відмовляється від, в даному випадку, самостійної України. Ставлячи пункт автономії України, РУП керувався слідуючим. Практичний пункт автономії України зараз для українського пролетаріату геть важливіший і істотніший, ніж пункт самостійної України. Крім того, автономія, безперечно, являється етапним пунктом на шляху до самостійної України. Через це Київський революційний провід група знайшла, що самостійна Україна мусить залишатися лише ідеалом, який визнається. В програмі ж Тіпітим ця вимога цілком позбавлена рації і значення. Ще раз, вам потрібно самостійну Україну порівняти ось цією революційною українською партією. І це все. Успіхів вам в виконанні цих завдань і до зустрічі на наступних уроках.